Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У волонтерському центрі «Дозвілля» звучали особливі колядки. Цього року колядників очолювала культурорганізатор будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Сінаєвська. Вікторія, в чому особливості цьогорічних колядок?
Цього року колядки, як зазвичай, ми співаємо, радуємо людей, готуємося. Тільки вони трошечки набувають нового змісту для нас, адже ми всі віримо і чекаємо в перемогу і закладаємо в фундамент, в основу колядок цей сенс і цей зміст.
Кого ви вітали цими днями?
До кого ми завітали? Ми обійшли всіх, хто був <laughs> на роботі. Завітали до директора, до обох заучів, до методистів, до завідувачів відділів, до Віталія Миколайовича в Ерідан, в гурток «Веселі смужки», і до бухгалтерів, і до секретаря. Во, все.
В чому полягали особливості цьогорічних колядок? Ви адаптували їх під щось?
Адаптували, ми використовували комплекс колядок, не одну колядку, а таку інсценізацію трошки. І там ми використали звичні для всіх колядки, які всі знають. А також Маша, наша джавелінка Марія Голуб, написала свою колядку авторську, в якій прямо говориться прямим текстом, що ми чекаємо на перемогу і колядуємо тут сьогодні з вірою в перемогу. От так.
Коляд, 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 я колядую, в цьому році буде щастя, носом чую, в цих домівках буде світло, радість дня, ось така колядка, ось вам новина. В цьому році точно буде краще всім, янголи пошлють мішок сили в дім, вашим дітям вдачу, а батькам терпіння. Не усі зрозуміють, що таке дитина. Для вас драйв колядує number one, і ніхто не змінить наш святковий стан, вдачу, щастя, радість несем кожному в дім. Дітки, не штовхайте, свято вистачить всім. Усі станемо на ноги і попросимо Бога, щоб зробив подарунок і послав перемогу. Перемогу! Яку ми зачекали, щоб за цим столом вся родина зібралась. З Новим роком! З Різдвом!